Рік тому Рустем Умєров замінив Олексія Резнікова на посаді міністра оборони України. Призначення Умєрова відбулося на фоні постійних скандалів із закупівлями харчування, форми, зброї за часів Резнікова. Тоді Умєрова в Офісі президента позиціонували як вкрай ефективного менеджера, спроможного впоратися з надскладними викликами. Про це пише «Українська правда». У квітні цього року Умєров заявив, що міністерство нарешті почало втілювати стратегію всіх сил оборони України. Проте є проблеми, пише «Українська правда». З їхнього матеріалу, в їхньому матеріалі йдеться, що досі міністр не встановив ефективну координацію, планування та управління в самому відомстві. Незрозуміло, хто у міністерстві несе основну відповідальність за міжнародну військову допомогу, а саме вона – основне джерело надходження зброї для сил оборони. Загалом ключові рішення Міноборони формуються і реалізуються саме вузькою групою радників та експертів, наближених до міністра. Усі вони не несуть відповідальності, не подають декларацій, невідомо, чи пройшли належну перевірку для допуску до державної таємниці, але де-факто разом із Рустемом Умєровим керують основним міністерством воюючої держави. Напередодні великої чистки Кабміну крісло захиталось і під Рустемом Умєровим, вважає журналіст Юрій Ніколов. І хоча представники перестановки, перепрошую, його оминули, виконавча директорка Центру протидії корупції Дар'я Каленюк в розмові з Громадське заявила, що Умєров не вибудував довіру міжнародних партнерів, особливо США, і зараз під загрозою опинилася допомога у більш ніж шість мільярдів доларів від Штатів. Якщо їх не використати до тридцятого вересня, вони можуть згоріти. Причому в міністерстві, за словами Каленюк, ще кілька тижнів тому навіть не знали про цю проблему. Цікаво, що одразу декілька громадських організацій США звернулися до Держдепу з проханням не втратити нагоду використати для допомоги Україні оці більше шести мільярдів доларів, які ще є у залишку, адже вони доступні якраз ще в межах президентських повноважень тільки до кінця бюджетного року, а це тридцяте вересня. Якщо суму не використають, це може стати тривожним сигналом щодо підтримки України із боку США, вважає представниця Союзу Українок Америки Ірина Анпілогова. Ми зараз трішки більше про Рустема Умєрова і результати його роботи в Міністерстві оборони України говоритимемо. Так, єдине, що чекаємо на підтвердження того, що є зв'язок із нашою експерткою. Є? Так, майже є. Кілька секунд буквально, тому що от коли ми обговорювали з, рам, з вами оці перестановки в Кабміні, дехто з вас теж питав, а що Рустем Умєров? Рустем Умєров, от Нічого, так, він, він залишається міністром оборони України, і наскільки він ефективний, ми поговоримо з Оленою Трегуб, це виконавча директорка Незалежної антикорупційної комісії, членкиня антикорупційної ради при Міністерстві оборони України. Дар'я Каленюк, Альона е- Гетьманенко і ще, там ще кілька от антикорупційних активісток, я б так сказала, і аналітикинь. А в матеріалі для «Української правди» вони назвали Міноборони, по суті, міністерством хаосу зараз, от за часів Умєрова. Ви би погодились з таким формулюванням, що от після Резнікова настав ще більший якийсь хаос у Міноборони?
Я би сказала, з'явилися позитивні моменти, яких не було під час Резнікова, і з'явилися негативні моменти. Тому треба об'єктивно.
От давайте тоді про позитивні спочатку і про от негативні тоді.
Дивіться, позитивне – це те, що на відміну від Резнікова, Умеров отримав карт-бланш на те, що він завів в Міністерство оборони нову кров і нових молодих реформаторів, наприклад, Чорногоренко, Калмикова, Джигир. Це люди, які не були до цього в Міноборони, і е, він замінив тих заступників міністра, які там ще були е, під час Резнікова і під час тих інших попередніх міністрів, які представляли, скажімо так, стару систему, яка чинила спротив реформам. Тому це плюс, що ці всі нові люди зайшли і почали робити по своїх напрямках. Чорногоренко почала діджиталізацію робити, Калмикова почала робити соціальне забезпечення ефективно. От вона, наприклад, бачите, зараз переведена на посаду міністерки ветеранів, і вона на Фейсбуці написала свої здобутки, що вона встигла за цей рік Умерова зробити. І там чимало дійсно позитивних кроків. Тобто це плюс, що ці люди там змогли працювати. А мінус полягає дійсно в тому, що вони не були добре скоординовані, і я дійсно також спостерігала, що в міністерстві порушена внутрішня комунікація, що там немає узгодженості, там нема системності. Є сам по собі міністр, який працює якось трохи так відірвано від тієї молодої команди, яка там в міністерстві. І більше того, та команда в міністерстві – це дуже вже стала велика кількість людей, багато заступників, і часто вони не знають, хто що робить. І таке буває, що навіть одна і та ж людина робить те саме і проводять наради. Тобто це дійсно відбувається. Але ну, мені здається, що через те, що з'явилися ці всі нові люди і нові реформи, відбувся цей управлінський хаос. І, звичайно, наша рекомендація для міністра оборони Умерова подолати Цей хаос, щоб будувати інституцію, щоб коли він вийшов з цього міністерства, воно функціонувало як орган сильний. Поки що цього і близько не відбулося, але, скажімо так, цей перехідний етап, який є природнім для будь-якої нової роботи, наприклад, перші шість місяців – це завжди такий хаос. Ми вважаємо просто, що він затягнувся. І вже пора переходити в структуровану більш таку діяльність.
Ну, на рік. Пані Олено, Резніков, коли йшов з посади міністра, коли його заміняли Умєровим, там одне із основних питань було це питання забезпечення наших сил оборони. А є державний оператор тилу уже. І знову ж таки, коли от тільки починалася, скажімо так, каденція Умєрова, була історія, зокрема, з закупівлями а, продуктів, продовольства. І потім, як з'ясувалося, от компанії, які перемогли, вони не змогли забезпечити наші сили оборони через те, що банально дуже, дуже багато нюансів не були враховані. І з'ясувалося в процесі, що, по суті, старі постачальники, яких ніхто не знав, ноунейми, але вони прекрасно якраз могли забезпечити, тому що розуміли всю специфіку логістики для сил оборони, і, зокрема, ну, в зону бойових дій. Що змінилося за оцей рік із поставками, із постачанням для наших сил оборони? І в плані продуктів, і в плані амуніції?
Змінилося те, що у нас запрацювали дві нові закупівельні агенції – це ДОТ, Державний оператор тилу, і АОС, Агенція оборонних закупівель. Це два державних підприємства, які повинні бути відділені політично від Міноборони, і вони мають створити також наглядові ради, які би захищали цих молодих директорів, яких там поставили, від тиску старої такої мафії бюрократичної, яка там ще сидить в Міноборони, і від мафії постачальницької, яка також є по іншу сторону. Скажімо, це ці постачальники, про яких ви сказали, які постачали до війни ще, багато з них, ну, це можна вже назвати якимись картелями, якимись такими мафіозними групами, тому що, ну як, Тетяна Глиняна, яка ж ці яйця знамениті постачала, виявилося, що вона постачала там і гречку, і ще багато чого, і е, вона готелі побудувала в, на ці гроші, так, в Хорватії.
Угу.
Тому е, ці люди, звичайно, знали, як постачати, але е, багато серед цих людей вони мали цю корупційну складову, тому що вони нечесно вигравали е, ці конкурси. Зараз е, а, виграють чесно, але проблема в тому, що в нас погана система е, оборонних взагалі закупівель, і міністр Умеров має зрозуміти, що Запуском цих двох агенцій він не реформує систему. У нього є заступник міністра Клименков, у нього є департамент політики закупівель, які взагалі не допрацьовують. Наприклад, якщо ми зараз почали купувати, коли ціна є е, критерієм єдиним, так, ми купили яйця по три гривні, але чи ті постачальники ці яйця по три гривні нам довезуть, чи може вони скажуть, та краще ми не довеземо цей товар і заплатимо штрафи, бо виходить вигідніше, тому що ну, ціна вже наскільки низька, що багато оцих недовозів і багато завозів якоїсь уже зіпсованої продукції. Тому давайте створювати.
Ну, от, власне, питання в тому, щоб оцінювати наперед і розуміти, от, що не завжди виграшна ціна – це все, що має бути. Проте, от питання якраз в тому, щоб довезли потім, і хлопці-дівчата отримали те, що вони мають отримати.
Звичайно, для цього мають бути вироблені нові політики гарантування якості в тиловому забезпеченні і в оборонних закупівлях по зброї. І тут взагалі ми не бачили ніякого прогресу поки що. І це взагалі не питання цих двох агенцій, це питання департаменту Міноборони, питання міністра, його заступника. Вони повинні реформувати цілу систему, а не просто, скажімо, найняти менеджерів, які почнуть по тендерах, по прозорих, більш чесних правилах закупувати. Бо це не вирішить. У нас є зараз така юридична база напрацьована, що один у нас військовий має в день приблизно з'їсти на сто двадцять гривень. Тобто це така дободача так звана. Хіба можна нормально людину погодувати на таку суму? Тобто ці регуляції треба просто ну, змінювати для того, щоб армія була задоволена і отримувала належної якості товари. І, і це питання до міністра, він повинен цю політику виробляти, він є політикотворцем перш за все.
Ну, тому що дійсно, по суті, Міноборони – це такий, я не знаю, завгосп сил оборони для того, щоб поставити все, що необхідно. Але, знову ж таки, мають вони вибудувати. Як це можливо вибудувати, якщо ми почали з вами з того, що в міністерстві хаос і неналагоджувані процеси. І ми зараз говоримо виключно от з вами про внутрішнє постачання, закупівлі. А що тоді із західною допомогою, яка так само в нас іде через міністерство, яку теж треба менеджерити е, дуже грамотно?
Потрібно, щоб були чіткі вертикалі, потрібно е, мати команду, яка реформує закупівлі, і їх міністр має щотижня е, питати, е, що вони нареформували. Вони повинні залучати тих самих експертів. Дивіться, я членкиня антикорупційної ради, ми надали наші рекомендації, в тому числі е, і по тих же яйцях, і по куртках, <laughs> і по снарядах.
що ми спостерігаємо, що ми радимо, які треба напрацьовувати нові нормативно-правові акти. Але з нами міністр ні разу не зустрівся за рік, ми працювали з його заступниками. Він повинен бути відкритіший до того, щоб, якщо не вистачає, скажімо так, цієї інтелектуальної енергії всередині міністерства, є багато е, аналітичних центрів, які можуть дати ці рекомендації. І нехай е, е, якісь поставлять графіки, і нехай ті люди, хто працює в міністерстві, доповідають щотижня, як вони рухаються в напрямку реформи оборонних закупівель, щоб був чіткий план роботи і чіткі очікування.
Угу.
І це все було на контролі. І так само по закордонній допомозі ми бачимо, що недостатньо теж ефективне міністерство, бо там, де ми могли взяти деяку допомогу, таке враження, що ми трохи не добрали. І зараз ми переживаємо, зокрема, як громадянське суспільство, тому що е, закінчується наша можливість отримати там кілька резервних мільярдів допомоги від Сполучених Штатів на оборонні товари, які, якщо ми їх не отримаємо буквально до е, ще кілька тижнів, то ці гроші просто згорять. Чи встигне Міністерство оборони подати листи з запитами на отримання цих всіх е, оборонних речей, чи не встигне, і ці гроші згорять? Ми не знаємо, але е, питання в тому, що ми також не дуже розуміємо, а хто взагалі ці люди, де ця група в Міноборони, яка відповідає за те, щоб ми отримали все, що можемо по максимуму. Е, також там уже багато створилось дійсно людей, які е, займаються з міжнародними партнерами питаннями, але в кожного якась маленька часточка і немає якогось основного також такої вертикалі, хто, е, хто за це відповідає.
Ну, враховуючи, що, скажімо так, з листку, зі списком ймовірних наших цілей на території Російської Федерації для західної далекобійної зброї до Штатів їхали Умєров з Єрмаком, то іноді виглядає, що Андрій Єрмак більше робить для отримання там якихось зброї, постачань, аніж от міністерство, в якому це все мало бути налагоджено. Але ще один момент, буквально у нас дві хвилинки, щодо забезпечення сил оборони. В нас є Нацгвардія і Держприкордонслужба, які є в структурі іншого міністерства внутрішніх справ. Те, що я знаю від людей, які воюють, дуже часто якраз в, ну, в прикордонників, в нацгвардійців по там забезпеченню, амуніції, ще по чомусь, у них ситуація інша. Знову ж таки, це тому, що це інше відомство, і в них краще налагоджена робота.
Ну, вони так, вони закуповують зовсім через інші механізми, через інші канали. Так, це, ну,
Ну, тобто, виходить, одне міністерство може ефективно налагодити, є в них ця структура випрацьована за, за роки і забезпечити своїх, а от інше міністерство, зміни в якому відбувались заради того, щоб якраз краще працювала робота, поки що за рік не дуже досягло цього.
Це, це Вони так, вони не дуже досягли, хоча зробили певні, як я вже зазначила, позитивні кроки. Більше того, це міністерство, ну, вона, воно має забезпечувати Збройні сили, а це, ну, це більшість, це величезна структура, яка не порівняти з тими меншими іншими на, нашими органами оборони.
Угу. Так.
Тому тут задача більш така системна стоїть і має бути дуже системне мислення, щоб з нею впоратися. Тому е, я вважаю, що ну, це добре, що в нас є громадянське суспільство, воно висловлює ці питання, критику. Принаймні добре, що за рік Умєров не вляпався ні в які корупційні скандали на високому рівні, тобто ми не, не чули про це. Це вже теж позитив, але для нас якби це недостатньо, тому що йде війна і хотілося б результатів швидше набагато для наших військових на передовій.
Дякую, пані Олено. От останнє зауваження ваше про скандали – це парадоксально, але дійсно для нас це вже досягнення. Олена Трегуб, виконавча директорка Незалежної антикорупційної комісії і членкиня Антикорупційної ради при Міністерстві оборони України. Я бачу ваші повідомлення щодо постачань, системне мислення чи корупційна складова. Я не знаю, що вам сказати. Дійсно хочеться, щоб все було налагоджено системно, тому що це життєво необхідно для наших захисників-захисниць.